Всім привіт! Сьогодні ми створимо контейнерну свічку піон. Ось в такій формі ми будемо заливати сам піон. Він буде з двох кольорів. Має вийти дуже гарно. Перше, що ми робимо, це вставляємо гніт, так як в нас буде що? Свічка. Протикаємо серединку нашої силіконової форми шилом і протягуємо кінчик гніту. Гніт в мене косичка. Косичка мені подобається більш за все. Витягаємо кінчик, підтягуємо і зайве будемо обрізати. Але обов'язково зафіксуємо. Я не беру спеціальні фіксатори. Як бачите, я закріплюю звичайними паличками для суші. Вони чудово тримають і не потребують зайвих витрат. Обережно обрізаємо зайвий гніт і будемо продовжувати. Свічка в нас буде парафінова. Я розтопила перший шар парафіну. Це будуть наші листочки піону. Дуже обережно заливаємо, щоб в кожен листочок воно пролилося. Струшуємо потихеньку, щоб не було ні бульбашок, ані повітря. Треба розподілити парафін, поки він не застиг. По всіх-всіх наших щілинках. І перший шар в нас застиг. Другий шар я зробила такого персикового кольору. Додаємо ефірну олію апельсина, щоб наша свічка була дуже-дуже ароматна і приємна.
Чудово! Обов'язково треба добре перемішати. І ще один дуже важливий момент. Коли ми перемішаємо, треба зачекати, щоб парафін трошки підзастиг. Так як якщо його налити гарячим, потім при застиганні утворюється ось така виїмка. Бачите? І щоб свічечка була рівненька, треба, щоб він був максимально холодний, але, звісно, щоб він ще наливався добре. Бачите? Він трошки підзастиг, він досить швидко застигає. Утворилась така маленька плівочка. Тепер можемо заливати. Обов'язково ще раз перемішуємо, так як барвник в парафіні має свою схильність до осаджування частинок. Тож перемішали і потихеньку, дуже обережно заливаємо, теж утрамбовуючи, щоб не було бульбашок. Чудово! Наш піон застиг, його треба дуже-дуже обережно діставати. Це зайве, те, що в нас капнуло на форму. Дуже обережно дістаємо, так як віск та парафін більш крихкий, ніж мило. Тому треба дуже обережно відділити кожну частинку наших пелюсточок від самої силіконової форми. Добре, що форма м'якенька і відділяється воно досить непогано, але все одно треба дуже легенько це все робити, потихеньку, щоб не обламати наші пелюстки. Гляньте, яка краса в нас вийшла. Вам подобається? Мені дуже. Потім будемо заливати нашу підложку парафіну зеленого кольору. Потім вставимо туди наш піончик, ще трошки заллємо парафіну, щоб піончик тримався. І наша свічечка буде готова. Я вирішила зробити піон ще один. Хочу зробити 2 або 3 свічки, щоб ми могли їх порівняти, наскільки вони класні в нас вийдуть. Дуже гарний, до речі, виходить подаруночок.
Я розтопила зелений парафін, додамо обов'язково туди теж ефірну олію. Цей піончик буде лавандовий, такий заспокійливий аромат при запалюванні свічки. Добре розтопили, добре перемішали, додали барвничок, бачите, зеленуватого такого кольору. Теж так само розподілили по всіх пелюсточках і залишили застигати. Ну, ви зрозуміли, як робиться наш піончик. Тепер підійшов час для підложки. Наш парафінчик теж охолов. Ми додали туди підложку. Зачекаємо, поки вона підзастигне. Ну і другу свічечку так само будемо заливати. Парафінчик застиг, як ви бачите. Додаємо туди ще трошечки рідкого парафіну для того, щоб склеїти цю основу з самою квіточкою. Треба, щоб фітіль був не дуже довгий, щоб гарно виглядала наша свічка. Ось так буде чудово. І ще трошечки заливаємо парафіном для кращого зчеплення. Чудово. Другий піончик теж треба дозалити. Додаємо лавандову ефірну олію. Добре-добре перемішуємо і заливаємо. А тепер дивимося, що в нас вийшло. Дивіться, яка краса в нас виходить. Контейнерна свічка просто витвір мистецтва. Дуже гарно.
А якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових чудових відео. І, звісно, все буде Україна! Па-па!